Термоконтейнер об'ємом 11 літрів. Має зовнішній розмір довжину 40 см, ширина 24 см та висота 17,5 см. Внутрішній розмір: довжина 37 см, ширина 21 см та висота 14 см. Товщина стінки термоконтейнера 15 мм. Термоконтейнер має унікальний замок розробки T-PACK. Маючи в наявності два термоконтейнера, ви можете зібрати термоконтейнер об'ємом 22 літри. При серійному виробництві можливе розміщення вашого логотипу чи сайту на термоконтейнері.